Привіт! Чесно кажучи, F сто п'ятдесят – це суббренд Oukitel, до якого я відношусь, ну, так собі. Але є все-таки в F сто п'ятдесят декілька моделей, які прям точно варті вашої уваги. І Raptor п'ять G на даний момент, як на мене, найкраща модель з усього модельного ряду, без перебільшень.
Тепловізор Infiray, AMOLED дисплей, величезні обсяги пам'яті та нарешті достойний об'єм акумулятору в одному корпусі. А ще камера. Так, дочекались.
Почнемо то ми з дизайну, як завжди, але це річ, яка мене найменше турбує в цьому смартфоні. Чи ні? Насправді це не перший смартфон компанії F сто п'ятдесят з пластиком позаду, і в них навіть скло було, що тут говорити про пластик. Тим більше тут він такий структурний, прикольний на дотик, але зітреться він доволі швидко, як мені здається.
Ну а розпочнемо ми за традицією з комплектації. В комплекті є скло, в комплекті є викрутка, а викрутка для чого? Для того, щоб ви могли замінити задню панель, якщо ви того хочете. Мені особисто подобається смартфон більше в такому кольорі, коли він повністю сірий, такий темний. Також в комплекті є інструкція, кабель, блок для заряджання. Блок тут на шістдесят п'ять ват, тому з цим жодних проблем. По дизайну смартфону скажу відразу, задня панель — це повністю пластик. Тут у нас такі от прямокутні соти, чи як правильно сказати, не знаю. Факт в тому, що я думаю, воно затреться. Ця штука затреться, тому що з кишені в кишеню ви будете його таскати туди-сюди, і через якийсь місяць, два-три у вас точно будуть ці соти посічені. Ну, але це, я думаю, не сильно велика проблема насправді в такому-то смартфоні. Подивіться, як прикольно вони оформлюють всі свої смартфони, і от в Raptor особливо мені подобається дизайн задньої вставки. Тут у нас тепловізор, камери, інфрачервона підсвітка і спалах — це у нас три окремі світлодіоди. Кнопки. Вони практично не люфтять, не видають жодних зайвих звуків. Для мене було дивно, що кнопка блокування справа, а кнопка регулювання гучності зліва. Ну, мені трошки незручно, і я скажу чесно, я до цього ще й досі не звик. Слот для сім-карт у нас знаходиться на нижній панелі, тут же динамік, Type-C і мікрофон. До речі, для F сто п'ятдесят це норма. Вони, в принципі, ніколи не роблять смартфони із заглушками. Тут заглушки немає, але не хвилюйтесь, стандарт захисту тут такий же, як у багатьох конкурентів, ай пі шістдесят дев'ять ка.
На момент запису цього відео в Україні цей смартфон продається від двадцяти двох тисяч гривень, а на AliExpress на старті продажів ціна була триста вісімдесят доларів. І от за ці гроші, я вважаю, це просто максимально виправданий смартфон. А в цілому до роботи цього смартфону взагалі жодних зауважень немає. Він швидко працює, немає ніяких глюків, ніяких підтуплювань, бо процесор.
Dimensity сім тисяч п'ятдесят. Процесор, який ще й в пару отримав швидку пам'ять оперативну ю еф ес три один в обсязі шістнадцять гігабайт. Тому тут просто немає чому глючити. Постійної пам'яті тут п'ятсот дванадцять гігабайт, про карту пам'яті в принципі можна забувати. Ну і акумулятора тут не пожаліли, тут десять тисяч міліампер годин в доволі тонкому корпусі. Щоб ви розуміли, це AMOLED дисплей, тому в режимі відтворення відео цей смартфон пропрацював на максимальній яскравості двадцять годин.
Для ай пі ес-матриць це показник, який взагалі і близько не снився. Сканер відбитків пальців тут знаходиться у нас в дисплеї, працює доволі швидко. По точності є моменти, головне потрапити на нього прямо на цей сканер. А так в цілому працює доволі швидко і комфортно. Так, до речі, процесор ми якось перескочили, подивіться на графік тротлінгу. Півгодини смартфон проходив тротлінг-тест, і можна сказати, що тротлінгу тут так-то і немає. Смартфон при цьому майже не нагрівається. От за це величезний плюс виробнику. Тобто можете ганяти в ігри, можете ганяти в якісь важкі додатки, навігацію користуватися. Я думаю, смартфон у вас точно не перегріється. В цьому смартфоні є модуль ен еф сі, в смартфоні чотирнадцятий Android, на жаль, не п'ятнадцятий, але, як бачите, зараз багато смартфонів, які виходять навіть весною двадцять п'ятого року, вони ще на чотирнадцятому Android. По швидкості роботи, по комфорту хочу вам сказати, що от це просто ідеальний смартфон. Так, він коштує немало, але ж перепла-, переплата тут іде за тепловізор. Тут також, до речі, нічна зйомка є, про яку ми потім поговоримо. По комфорту, по швидкості роботи, чесно вам скажу, дуже класний смартфон. Подобається, все працює дуже-дуже приємно. Ну і декілька слів про ігри. Звичайно, що я думаю, ви вже не один тест бачили і мій, і, можливо, не тільки мій, смартфонів з процесором Dimensity сім тисяч п'ятдесят. І щоб ви розуміли, зараз перед вами танки на практично максимальних налаштуваннях графіки. І тут у нас від шістдесяти до ста кадрів на секунду, в залежності від сцени, в залежності від того, що відбувається в кадрі. По-моєму, нормальний показник, грати більш ніж комфортно, картинка дуже плавна. Ну, ви все бачите самі. Для ігор смартфон підходить, як і для багатьох доволі тяжких задач.
Продовжуємо тему заліза короткою розповіддю про тепловізор. Тут він від компанії Infiray, і це точно такий самий модуль, який стояв і в попередній моделі Raptor. Нещодавно на каналі я публікував відеогляд Doogee Fire шість Max. Так от в нього тепловізор від компанії ThermoView. Тут же Infiray, і він по характеристикам кращий, та й вживу насправді користуватися ним значно комфортніше. До речі, тут заявлена відстань до одного кілометру. Але по факту...
Роздільна здатність тепловізору двісті п'ятдесят шість на сто дев'яносто два пікселі. Температури бачить від мінус п'ятнадцяти до п'ятсот п'ятдесяти градусів по Цельсію. А щодо меню, то тут все доволі просто. Воно таке ж майже як в кожному схожому смартфоні. Тут різні типи вимірів, налаштування відображення, можна картинка в картинці, наприклад, поставити, можна, щоб контури домальовувало, як вам зручніше. Якщо подивитись реальні приклади зйомки, то все начебто і непогано. В умілих руках ця штука дійсно принесе користь.
Дисплей в смартфоні такий же самий, як в F сто п'ятдесят Air два Ultra. Проте зараз я вам, звичайно ж, детальніше розповім про нього, можливо, хтось не в темі. Це морально застаріла AMOLED-матриця, але в захищених смартфонах ви зустрінете або такі, або ай пі ес, тому вибирати вам. І знаєте, в цілому все тут доволі непогано. Але шим, наприклад, я виміряти не можу, бо банально немає чим. А єдине, що мене розчарувало, це те, що є функція Always on Display, але вона тут неповноцінно працює.
Діагональ цього дисплею складає шість і вісім дюймів. Він дійсно великий, ним приємно користуватися. І давайте зараз ми подивимось, що є в меню, і особливо я хочу звернути вашу увагу на режим Always on Display, ну, начебто. Він тут так не називається. Значить, заходимо ми в пункт заставка. Тут можемо вибрати якусь фоточку свою, або, як зазвичай, як в мене на Samsung стоїть просто годинник. Давайте заходимо налаштувати, ставимо цифровий стиль. І ця штука має працювати. Ось, заходимо. Тобто вона працює тільки під час заряджання, або коли він стоїть написано в док-станції. Але тут немає ніякого моменту щодо док-станції, він не вставляється в док-станцію. Я щось не зрозумів, що це за док-станція. І навіть коли я ставлю на зарядку цей смартфон, то все одно заставка не з'являється. Ось так воно повинно виглядати. Давайте попередній перегляд. Подивимось, як це буде виглядати. Ось так в теорії це має виглядати. Ну, класно, зручно, але воно так не показується. Коли я блокую смартфон, у нас просто чорний екран, підсвічується тільки сканер. Тобто жодної заставки, по типу як в Samsung Always on Display, ви тут, на жаль, не отримаєте, ну воно не працює. Є у нас налаштування кольорів, але для цієї застарілої AMOLED-матриці краще ставити природні. Бо коли ви ставите яскраві, то ну, кольори прям максимально насичені, мені навіть це трошки здається перебором. Дисплей дійсно класний, сенсор приємний, чутливий. При цьому з коробки, з комплекту ви отримуєте смартфон без жодного захисного покриття, майте це на увазі. Тобто ви знімаєте транспортувальну плівку і у вас відразу дисплей. Тут, звичайно ж, приємне олеофобне покриття, палець прям ковзає круто, все комфортно, але скло те, що в комплекті є, я б все-таки радив би відразу поклеїти на дисплей. Кути огляду, звичайно ж, вони максимальні, тому що AMOLED. Тут немає про що і говорити. Ну і яскравості тут вистачає. Я, на жаль, не знайшов конкретної цифри в нітах, яка тут яскравість, але приблизно тут має бути дев'ятсот ніт, судячи з усього, що є непогано. Ну і звичайно ж тут Full ейч ді плюс роздільна здатність і частота оновлення сто двадцять герц, ну це само собою і так зрозуміло. Також в цих смартфонах є фішка така, як в айфонах, типу Dynamic Island. У нас сповіщення отут от з'являється зверху навколо камери. І, можливо, ця фішка вам сподобається, а чому, чому б і ні. Одним словом, зображення класне, просто класне для будь-яких задач. І при цьому серед захищених смартфонів, ви ж самі розумієте, AMOLED матриць практично ні в кого немає. Це еф сто п'ятдесят, це пару моделей Doogee, ну, на даний момент, по-моєму, і все.
А от що стосується камер смартфону, то я вперше за довгий час хочу сказати, що вона тут нормальна. Так, звісно ж, слово «нормальна» треба сприймати у порівнянні з іншими захищеними смартфонами, а не в цілому з флагманами по смартфонах по типу айфонів. Але і це прогрес. Особливо мене порадувало те, що тут можна записувати відео Full ейч ді шістдесят кадрів на секунду з нормальною більш-менш стабілізацією. Та й фотографії тут насправді доволі чіткі.
Ну а тепер дозвольте мені похвалити камеру F сто п'ятдесят Raptor п'ять G. Основний модуль тут п'ятдесятимегапіксельний, є режим нічної зйомки, де камера шістдесятичотиримегапіксельна працює. Також у нас є відеозапис Full ейч ді тридцять або шістдесят кадрів на секунду, або ж можна поставити чотири ка, і тут доступно у нас лише тридцять кадрів на секунду. При цьому стабілізація в режимі чотири ка також працює, що не в усіх смартфонах зараз захищених насправді то і є. Щодо стабілізації, вона непогана. Щодо якості зображення, в цілому чіткості, воно нормальне, воно краще, ніж я бачив у, та, мабуть, у всіх смартфонах Oukitel та F сто п'ятдесят. Є режим Slow Motion, є режим панорама, є у нас тут ще в кінці, зараз покажу вам, п'ятдесят мегапікселів, відповідно, це основний режим наш для фото. Ну і Face Beauty, книжкова орієнтація, не знаю, чи цим хтось користується, чи ні. Єдине, що я прям сильно помітив, коли я знімав відео, тут нормальний запис звуку. Ви знімаєте відео і ви чуєте те, що ви говорите, що в захищених смартфонах, погодьтесь, буває дуже рідко. Бо коли я вам вмикаю приклади фото, точніше відео, ну майже нічого не чути на більшості смартфонів. Тут же зараз будете дивитись і ви зрозумієте, що гучність нормальна, смартфон нормально записує відео. Це просто якась знахідка, що тут додати. Так що смартфон в плані камер мені, звичайно ж, сподобався. Ну і давайте перейдемо безпосередньо до прикладів.
Енджі, зараз будемо перевіряти звук на F сто п'ятдесят Raptor п'ять G. Ну і будемо перевіряти чіткість, фокус. Освітлення зараз, ну, скажімо так, достатньо. Фокус відносно непоганий. Так, а що ж у нас буде по стабілізації? До речі, при зніманні шістдесят еф пі ес кут трошки ширший стає, ніж на тридцять еф пі ес, що для мене трохи дивно насправді. Так, тепер стабілізація при шістдесяти кадрах.
Чесно, я не очікував, що ця модель вийде наскільки вдалою. І попри всі ті невеликі недоліки, які тут присутні, це абсолютно не говорить нам про те, що треба відмовлятися від покупки даного смартфону. Тепловізор – один з кращих. Дисплей серед захищених смартфонів найкращий. Камера спрогресувала, автономність нормальна. Тут є за що платити. Ваші коментарі, як завжди, чекаю в описі під відео. Обов'язково поділіться вашою думкою щодо F сто п'ятдесят Raptor версії п'ять G. Ну а в мене на цьому все. Бувайте!